Стартуємо. Що лексика, лексикологія – це один з розділів науки про мову. Тобто наша мова настільки велика, що вона поділена на невеличкі частини. Перша – це фонетика, тобто склад звуків, склад самого мовлення. Орфографія – це правильне написання слів. Лексикологія – те, про що ми сьогодні будемо говорити, це слова, їхнє значення, походження та вживання. Фразеологія – це такі стійкі словосполучення, які можна замінити або якоюсь фразою, або одним словом. Будова слова також є розділом, тому що ми маємо знати, з яких частин будуються наші слова. Словотвір – це яким чином ми будемо також утворювати нові слова. Морфологія – це частина нашої мови, а синтаксис – це словосполучення та речення, над чим, до речі, в цьому році і в першому, і в другому семестрі ми з вами будемо працювати. Тому зараз я пропоную попрацювати з першою вправою. Я пропоную до зошита записати вправа номер 1 або циферку 1 поставити і зробити собі три колоночки. Колоночка перша. Можна навіть просто так розділити на око. Це там, де ми будемо з вами записувати слова, які, на нашу думку, належать до таких більш давніших слів. Друга колоночка – це ті, власне, українські слова, які ми майже ніяких інших мовах не зустрічаємо. Ну і третє – це запозичені слова з інших мов. Давайте півхвилиночки, щоб ви собі просто поділили, умовно кажучи, колоночки циферкою 1, циферкою 2 та циферкою 3. Давайте зробимо ось так. 1, 2 та 3. І почнемо зараз працювати. Ну що, дівчатка, готові?
Табличка оформлена.
А просто не треба оформлювати, просто циферками 1, 2, 3 та собі позначте, щоб не займало воно зайвий час у вас. Давайте подивимося на першу колоночку. До таких от старших слів, які там давним-давно з нами, відносять брат, вода. Чим би ми з вами могли ще доповнити її, як ви думаєте? Яке би слово, яке ми от знаємо з дитинства, наприклад, могли би сюди внести?
Давайте підскажу. Це слово ми говоримо завжди до однієї з найрідніших людей. І називається воно мама. Давайте з вами запишемо мама. Також пропоную ще подумати. У нас є слово вода. А де ми воду цю можемо знайти взагалі? В яких таких природних, скажімо так, в якій місцевості? Якісь в когось є ідеї?
В озерах, річках, морях там.
Так. Давайте з вами напишемо слово річка. Воно теж буде таким давнім словом. Супер. Давайте думати про над власно українськими словами. У нас є варіанти віхола, є слово мрія. До речі, дівчата, а що таке віхола? Знаємо це чи ні? Що це таке?
Ні.
Ні, підкажу: віхола, хурделиця або ж снігова буря. Зрозуміли, що це, так? Або ж завія, ще таке гарне слово є.
Угу.
До речі, слово завія, воно теж, власне, українське. Теж можемо сюди вписати. А слово мрія вигадане одним із наших письменників, якщо бути точним, це Лесею Українкою. А давайте подумаємо, можливо, у нас ще у вас на думці є якесь власне українське слово? Так має гарно, так легенько звучати.
А слово град, що раніше означало, типу, місто, воно сюди підходить?
Місто. А давайте подумаємо, дивіться, град — це з таких старослов'янських, воно навіть зараз і на теренах поширено Болгарії. Тому чуть-чуть до таких, знаєте, воно більше до першого стовпчику було б дуже вдалим. Можна навіть сюди записати слово град. Угу. Давайте думати ще над нашими новими словами. Щось воно таке гарне, гарне, пригарне. Якісь у когось є ще варіанти? Давайте так, що в нас є ідентичним для України? Який у нас такий є символ? Символ, зроблений нитками.
Кажуть, що його код нації.
Ну, не знаю, вишиванка — це воно, ні.
Так, вишиванка теж нам сюди підійде. А якщо чесно, з власне українськими словами завжди найважче, тому що тобі здається, що вони всі власне українські, коли починаєш перебирати, розумієш, що не зовсім, що є саме українські в якийсь певний період з'явилися, а які що пізніше. А давайте думати про третій стовпчик. Думаю, там прикладів у вас зараз буде море. Театр, рейтинг. Що ми ще можемо сказати? Є якісь когось варіанти?
А багет — це французьке слово?
Так. Звідти воно пішло. А давайте ще якесь таке слово. Ми, до речі, Кіро, з вами на початку уроку говорили укол і
Ін'єкція.
ін'єкція. Правильно, супер. Бачу, пані Світлану у нас вибуло. Можливо, ще якийсь приклад можемо з вами дібрати?
Ну, кіно, не знаю.
О, прекрасний вибір. Супер. Дописуйте. А вправа полягає в тому, що нам треба знайти відповідність між іншомовними словами і словами українськими над українськими відповідниками. І треба їх з'єднати стрілочками. Я пропоную зараз взяти ось таку лінію. Давайте думати над першим. Азарт. Що таке азарт? Як ми можемо з вами це пояснити? Пані Кіро?
Ну, це коли, не знаю, там, ти, наприклад, граєш в якусь гру і як це пояснити?
І затягує, так?
Затягує.
А який у нас є відповідник? Дивіться, суперник, запал, зібрання, двобій, знищення та відновлення. Що думаєте?
Може, запал?
Так. І це буде правильна відповідь. Супер. А зараз беремо з вами слово дуель. Що думаєте з цього приводу? Дуель.
Суперник?
Не зовсім дуель, це там, коли що двоє людей. Так?
Двобій?
Так, правильно. Прекрасно. Дивимося далі. Конкурент.
Отут ви були дуже близькі, коли говорили про дуель.
Суперник.
Так, супер. Наступне ліквідація.
Нищення.
Так, знищення. Добре. Реставрація.
Відновлення.
Так, і залишається форум. А форум – це, відповідно,
Зібрання.
зібрання. Супер. Прекрасно. Цю вправу ми зараз зробили усно і пропоную помаленьку переходити до виконання наступних вправ. І, відповідно, саме тому кажуть прикусити язика, щоб ми себе вкусили, нам було боляче говорити, ми не могли нічого далі сказати. А Таю, ваш фразеологізм.
Держати язик за зубами,
Так.
ні,
Повторіть, будь ласка, ще раз, вас погано чути.
нічого не казати.
Так, правильно. Коли ми мовчимо, де наш язик перебуває? За зубами. І, відповідно, ми нічого не можемо сказати нормально. Супер. Кіро, ваше ні пари з вуст. Або з уст.
Ні пари з уст. А, вуста це зараз скажу.
Це губи наші.
Типу, губи, так. Це що, не розмовляти, типу, що нічого із...
Так.
Окей.
Не говорити взагалі. Ми коли мовчимо, ми що пари якісь пускаємо з роту, так? Ні. Ми мовчимо. Таю, ваше, дивитись крізь пальці.
Все бачити.
Так, тобто ми коли дивимося крізь пальці, ми дивимося ось так, так? То ми щось бачимо, щось ні. Тобто якось частково за чимось споглядати або за якоюсь ситуацією. А, Кіро?
Зробити з мухи слона, перебільшувати.
Правильно. І Таєчко ваше.
Е, м,
Давайте наведу приклад. Наприклад, ми собі хочемо там, не знаю, зробити викрійку якоїсь, нехай це буде гарної футболки. І ми цю викрійку там прикладаємо, вимірюємо ширину, довжину і так далі. Ми зразу починаємо вирізати, чи ми на всякий запасний ще раз переміряємо? Ще раз, правильно.
Типу,
І тому кажуть, 7 разів відмір, один раз відріж, це коли ми що хочемо? Щось зробити, але краще завжди що зробити ще? Подумати. Так, зважити всі за і проти. Бачите, сказала ще одне фразеологізм. Прекрасно. Добре, молодці, гарно. Отже, я перемикаю на наші правила. Тему записали. І давайте пригадувати, що в нас в українській мові є 10 частин, з яких 6 самостійних – це іменник, прикметник, дієслово, числівник, займенник і прислівник. Службові. Їх у нас 3. Це сполучник, прийменник і частка. І один єдиний вигук сам по собі. Хто мені пригадає, що таке вигук? Це інформація 7 класу. Є в когось якісь думки?
Мені здається, це коли, типу, ти викрикуєш, коли там, може, чиєсь ім'я, чи... Ні, це, напевно, не коли зазиваєш до дії. Коли зазиваєш до дії, це, як його?
І слово.
Окличне, ну, коротше, не, щось не те трошки.
Ну, вигук, ви правильно говорите, що вигук – це такі слова, як гав, ой, мамо рідна і так далі. Все, що ми покидаємо як щось, якусь як окрему таку фразу, яку, знаєте, так раптово кинули, ми щось вигукнули. Супер! Пригадали про самостійні службові частинки та про вигук? Сподіваюся, так, дівчатка. А питання якісь є за нагадуванням? Якісь самостійні, службові і вигуки?
Ні.
Ні. Добре, дивимося тоді з вами далі. У нас є самостійні частини мови. Зараз трошечки про них повторимо. Перша – це іменник. Іменник означає істоту та неістоту. Це не питання хто та що. А прикметник, що він у нас означає? Хто мені підскаже? У вас тут все написано, ну пригадуємо, підглядаємо. Означає ознаку.
Ознаку предмета.
Правильно. Ну і традиційні питання, яке, яка, яке, які. Займенник, він за іменник, тобто він може його заміщувати. Він вказує на що? На предмет, але яка в нього особливість? Він той предмет що робить?
Не називає. Ну, наприклад, є дівчина, так? Нехай звати будуть її Олеся. Ми звертаємося Олеся, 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 дівчина, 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 і постійно одне й те ж. Треба щось трошки змінити. Будемо казати вона, до неї, її, їй і так далі. Числівник. Одна з найскладніших частин мови означає порядок при лічбі. Скільки або котрий. До речі, займенник для питання іменника і навіть частково прикметника. Дієслово. Що ж нам дієслово вказує? Дію?
Дії.
Дію предмета.
Так, правильно, дівчата. А прислівник ознаку чого?
Дії.
Дії. Правильно. Отже, загалом ми трішки з вами пригадали про це. Отже, в чому полягає суть цього завдання? Нам треба в кожному рядку знайти четверте зайве слово і аргументувати, чому воно зайве. Дивимося перше. Три, трійка, третій, троє. Що скажете? Які у вас є ідеї? Думаєте, три, є потім трійка, третій і троє. Підкажу. Справа в різних частинах мови. Саме у цьому завданні. Давайте думати. Три, трійка, третій, троє. Поставте до них всіх питання. Давайте пробувати разом. Три. Ставимо питання.
Іменник.
Три. Серйозно? Значить, тут питання скільки буде?
А, числівник.
Числівник, добре, трійка. Питання. Трійка, поставте питання. Скільки чи що? Що спитаємо? Питання буде? Скільки чи що? М?
Скільки?
Скільки трійка? Перший раз таке бачу. Ну, наприклад, там, коли в очному навчанні там ставили в журнали оцінки вам. Так, або зараз навіть ставлять, так, в дистанційному і пишуть там в тебе двійка, в тебе десятка і так далі. Це у нас іменник. Третій. Ставимо питання до нього. Код?
Дівчатка, питання яке? Кот?
Ну, який третій?
Не який котрий? Котрий третій, це теж буде числівник.
Котри?
Троє. Питайте у троє. Що скажемо? Троє – це скільки?
Скільки, числі,
Скільки це числівник. Тобто, що у нас зайвим виходить?
ліка,
Трійка, правильно. Давайте міркувати щодо наступного. Навесні, взимку, літні і зранку. Що скажемо? Ставте питання. Навесні.
Коли?
Так. Так. Це в мене що буде? Питання коли? Відповідає яка частина мови? Прислівник. Взимку ставимо питання, чаточка. Давайте активніше. Взимку.
коли,
Коли?
Коли, так. Літні. Тут думайте дуже уважно.
коли,
Які?
Так, це в мене що буде? Прикметник. Так, я буковкою П позначу, щоб, ну, теж на ПР, ПР, щоб у нас знову різниця була. І зранку питання.
коли,
Коли? Відповідно, що у нас зайве виходить?
літні,
Літні. Поїхали наступне. Я, к, його, тебе. До речі, слова к ви не лякайтеся, тому що раніше, в давніших часах, к це у нас такий прийменник замість слова до. Вживалося, наприклад, к тобі. Тому думайте. Тепер давайте на засипочку. Я, к, його, тебе.
я, ці,
Напевно, К зайве.
Угу. Так, тому що це у нас службова частинка мови, так? Прийменник. А все інше? Що в мене буде? Які частинки мови? Зай?
м,
Займенник, правильно.
Іменники.
Дивимось наступне. Стук-стук. Ах, ку-ку, ойкає. <coughs> Що скажемо? У нас там щось таке, що воно показує дію, а те все інше показує, що ми щось там вигукуємо.
Може, ойкає?
Ойкає, правильно. Це в мене що буде? Дієслово. А все інше чим в мене буде?
Чим воно в мене буде? Стук-стук, ах, ку-ку. Чим воно в мене буде?
Звуко як супроводження, чи наслідування.
О, або ви, ви, ви,
Ви,
вигук. Так, я розгубилась трішки, але нічого.
вигук.
Ні, але, та, або. Отут складніше, підскажу, це все службові частини мови. Оце службові частини мови. Зараз напишу службова частина мови. Але тут є частки, тут є сполучники. Треба знайти, що тут зайве, чи частка, чи сполучник. Треба подумати. Сполучник – це що він робить? Він сполучає слова і частини речення. А частка додає нам якогось забарвлення. Тому думаємо. Ні, може в нас сполучати частинки речення чи слова? М? Ну, от я вам кажу просто вільно слово «ні». Кажу «ні». Воно може навіть саме по собі існувати окремо, плюс воно утворює нові слова. Ні скільки, ніхто і так далі. Але сполучає в нас частинки слів, ой, перепрошую, частини речень і слова. Сполучає. Та, сполучає. Угу. Або сполучає. Сполучає, дівчатка, це все буде сполучники. А ні, у мене чим буде? Часткою. Зрозуміли?
Так.
Так, добре.